Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, настала зима. Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим займаються взимку звірі в лісі? Сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобиться чарівна доріжка. Збудуємо доріжку з частин, на яких зображені цифри. Шукаємо частину з цифрою 1. Ось вона. Так, далі яка цифра йде? Цифра 2. Є така. Після цифри 2 яка цифра? Цифра 3. Так, будуємо нашу доріжку. Далі яка цифра йде? 4. І яка залишилася у нас цифра? Так, цифра 5. Ось вона. Ми в лісі. Скільки звірів ви бачите? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою ми позначимо кількість тварин? Так, цифрою 5. А чи всі тварини ми можемо зустріти у зимовому лісі? Ні. Хто взимку не спить в лісі? Це заєць, олень, лисиця, вовк. Скільки їх? Так, 4. А хто це під ялинкою? Це наш друг зайчик. А чого ти сумний? Зимно в лісі, холодно його братикам зайчикам. Бідолашні зайчата, пригостимо їх морквиною. Скільки зайчиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки потрібно морквинок? Теж 4. Так, морквинок нам теж потрібно 4. До наших зайчиків приплигав друг. Скільки стало зайчат? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше, морквинок чи зайчат? Давайте порахуємо. Зайчиків у нас 5, а морквинок 1, 2, 3, 4. Чи вистачить зайчикам морквинок? Ні. А як зробити, щоб всім зайчикам вистачило морквинок? Так, додати одну морквинку. Скільки морквинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
А як ще можна сказати? Порівну або зайчат стільки ж, скільки і морквин. Зайчиків почастували, давайте з ними ще пограємо в гру. Порахуй предмети. Ну що, будемо рахувати? Давайте ми спочатку порахуємо свійських тварин. Кого ви бачите? Котика і собачку. Скільки їх? Один, два. Якою цифрою позначимо кількість свійських тварин? Так, цифрою 2. Далі рахуємо білочок. Скільки ви бачите білочок? Шукаємо. Один, два, три. Якою цифрою позначимо кількість білочок? Так, цифрою 3. Правильно. Далі, кого будемо рахувати? Давайте порахуємо птахів. Шукаємо птахів і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки птахів? П'ять. Якою цифрою позначимо кількість птахів? Так, цифрою 5. Далі рахуємо. Порахуємо машинки. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо кількість машин? Так, цифрою 4. А якого предмета у нас залишилося один? Так, у нас одне сонечко. Якою цифрою позначимо? Так, сонечко одне і позначаємо цифрою 1. Я сподіваюся, зайчику було весело, але нам вже час повертатися. Попрощаємося з зайчиком. До побачення, зайчик! І я з вами прощаюсь. До побачення!